Привіт, друзі! Мені прийшло нове поповнення писачків для майстер-класів, і я хочу розповісти вам трошки більше про них. Цього разу я ще замовила ось такі от писачки. Ними мені не дуже подобається писати, це не дуже зручно, але як варіант теж потрібно про такі знати. Ось це два мої попередні писачки. Ось це тонесенький нуль один, він з магазину Art Deco. Також знаю, що є в майстерні Оксани Білоус такі писачки. А ось це я використовую для заповнення фону. Тепер покажу, які мені прийшли цього разу. Я вже замовляла в цьому інтернет-магазині, але попередні писачки я віддала всім учасникам мого майстер-класу. Тому замовила знову. Це є писачок трійка. Ось так він виглядає. Ось п'ятірка. В принципі, якщо так не знати, то на вигляд вони практично одинакові, але ось цей ось отвір, він відрізняється. Я вам зараз покажу ближче, і ви це побачите. Ну, навіть тут на просвіт трошки видно. Ось ця п'ятірка, тут така дирочка ясніша, а ось ця трійка, тут дуже малесенька така дирочка, тобто це діаметр ось цього отвору. Також ще існують ось такі от писачки для того, щоб ставити крапочку. Це імітація такої сірничкової техніки. У мене є на ютубі відео про лемківську писанку, яка пишеться сірничками. Ось такими. Тобто це майже те саме, але сірничок може загорітися, він недовговічний. А ось такий от писачок можна використовувати довше. Можна і самому зробити, якщо у вас є такі булавки, і втикнути його в олівець. Також є ось такий писачок. Тут дуже тонесенький кінчик, це для того, щоб ставити малесенькі крапочки. Ось такі. І такі я замовила просто для того, щоб показувати людям, які є види писачків. Звісно ж, найулюбленіші мої це ось ці. Ще для того, щоб писати писанки, вам знадобляться пусті яйця, видутки. Якщо у вас немає такого спеціального пристрою для, типу для манікюру, то вам знадобиться надфіль, ось такий з загостреним кінчиком. Ним ви пробиваєте, ну, у мене вже тут є видутка, але умовно ви спочатку простукуєте яйце, потім засовуєте надфіль і прокручуєте до потрібного вам діаметру. У мене яйце з двох сторін видуте, але можна і з однієї, а потім шприцом видути. У мене також є на каналі відео про те, як видувати яйце.
Також для написання писанок можна використовувати просту дерев'яну паличку, ось таку. Або ж, якщо у вас немає таких дерев'яних паличок, можна придбати олівці і ними робити крапанки. Також в мене є на каналі відео про крапанки. Це одна з найпростіших писанок, але також дуже красиво, особливо з дітками їх можна робити, і можна робити її різнокольорову, різнобарвну. Тому е, такими штучками теж завжди користуйтесь. Тепер покажу вам віск кольоровий. Е, для чого я його замовила? Для майстер-класів. Зазвичай я пишу писанки лише ось такими от вощинками, або просто шматочком воску, але іноді так буває, що людина, коли перший раз пише писанку, особливо коли на такому от бурому яйці, віск не дуже помітно. Тому іноді використовують барвники для того, щоб зафарбувати віск, і тоді така лінія дуже добре видно. Зараз я вам все наглядно покажу. Буду вам показувати на ось такому білому яйці, бо воно у мене трошки нащерблене і його не шкода. Почну, певно, з ось цього свого писачка. Я його добре нагріваю, тут же всередині є віск, тому трошки його стоплю. Важливо, щоб писачок грівся збоку над полум'ям, а не ось так над ним, бо тоді буде віск чадіти, або ось так, бачите, може навіть загорітися. Писачок гріємо збоку біля полум'я. І коли він достатньо нагрітий, віск дуже гарно ось так черпається. Бачите? Тепер це найтонший писачок нуль один. І я вам покажу, яка тоненька лінія виходить. Ось так, бачите? Тепер покажу різницю між трійкою і п'ятіркою. Це новий писачок, тому його трошки довше буде розігрівати. І перед тим, як писати на яйці, обов'язково майте збоку десь шматочок паперу. У мене це хай буде коробка. І я на ній ось так розписую писачок. Тепер зроблю лінію на яйці. Ось так. Далі покажу вам номер п'ять. Знову розігріваю. І ось так виглядає це все. Це найтонша лінія, це трійка, це п'ятірка. На відео може візуально здатися, що різниці між цими двома немає, але насправді вона є. Я зараз ще раз трійкою промалюю. Ось так збоку.
Тепер покажу червоний. Найкраще брати ось так серед з кутів віск. І якщо писачок дуже добре розігрітий, то тоді добре береться віск. Якщо ж він не добре розігрітий, то потримайте його над полум'ям ще трошки. Так. Тепер можна писати. Ось бачите, червоний віск набагато краще видно на яйці, ніж жовтий. Перша лінія, вона трошки темніша, бо, <clears throat> бо зачаділась. Ось так гарно це виглядає. Тобто, якщо ви малюєте перший раз, то я вам рекомендую взяти ось такий віск. Це п'ятірка. І ось бачите, які вона грубші робить лінії. Тепер покажу, як користуватися ось таким, ось таким от писачком. Тобто, коли в нас свічка гарно розтопиться, ми можемо макати в гарячий віск ось цю шпульку. Тільки віск має бути дуже гарячий. І тоді макнули і робимо крапочку. Макнули і робимо крапочку. І це майже сірничкова техніка, тільки виходять ось такі от акуратні гарні крапочки. Якщо не макати кожного разу у віск, виходить, що крапочка з кожним разом менша, менша і менша, можна такі ефекти робити. А якщо кожного разу макати, то вони майже одинакові. Тепер покажу ось цю найтоншу. Тобто це майже такий цвяшок. Якщо у вас немає можливості придбати писачок, то можна просто цвяшок взяти маленький. Ось цей писачок ставить ось такі маленькі крапочки. Іноді це дуже гарно виглядає на роботі. Можна робити так, як сірничком, ставити крапочку і вниз. І тоді виходять ось такі от лінії.
І наостанок покажу ось такий писачок. Він виглядає так, ніби його можна зробити самому. Тобто взяти шматочок металу і скрутити. Ось так. Мені не дуже подобається, як він пише, але як варіант теж такий писачок має право на існування. Бо ось такі відносно недавно винайшли. До того писали звичайними ось такими писачками саморобними. Отож, гріємо. Коли писачок буде достатньо гарячий, набираємо віск. Коли він буде розігрітий, то можемо ним писати. Він робить такі тоненькі лінії і доволі швидко вистигає. Тобто одна-дві лінії і вже ним потрібно знову. От бачите, друга вже не пишеться, тобто одна. Ну, але такий писачок також має право на існування. І наостанок покажу ще ось такий. Я його використовую тільки для заповнення ось таких просторів, наприклад, на ось цій писанці. Я заповнювала всі червоні серединки і тоді макала в чорну фарбу. Але також його можна і використовувати для писання. До речі, якщо у вас свічка також воскова, і вона майже догорає, можете звідси брати трошки воску. Добре нагріваємо. Першу крапельку розписуємо завжди десь на папері, бо перша крапля в нього дуже велика в цього писачка. І тоді можу вже вам тут показувати. Лінії тут не однакової товщини. І буває таке, що може така велика крапля випасти, але також не можна писати. Я переважно бачу, що якраз такі писачки у вільному продажі є. Ну, щоб не в інтернеті купувати, а десь так в магазинах, то переважно такі. Ось такі вони лінії роблять. Тобто, як бачите, найрівніші лінії виходять, ну, тобто не найрівніші, а найоднаковішої товщини виходять з ось такого от писачка. Це п'ятірка, це трійка. У комплекті з писачками є ось такі от прочищувачі. Вони потрібні для того, щоб прочищати писачок, бо іноді він забивається. Від того може забиватися, що ми його над полум'ям тримаємо і ось тут чадиться. Іноді просто в воску якісь частинки, тому ось ця штука дуже потрібна, не губіть її. Для того, щоб прочистити писачок, ми його ось так запихаємо. Кілька разів прочищаємо, і все, писачок готовий до писання.
І одразу на прикладі двох писанок. Тут писано писачком трійкою лінії, а ось тут ось таким писачком. Ось таким. Тобто, бачите, тут лінії дуже різні. Тобто тут товстіші є, трошки тонші є. Ось така лінія є. Ну, це травлення, тут колір такий не зовсім вийшов. Тому обирайте той писачок, яким вам більше подобається писати. В коментарях також пишіть, яким писачком пишете ви. І дякую за увагу!